Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І оскільки зараз зима і дуже важко кудись поїхати далеко, бо дуже-дуже зимно, ми вирішили трошечки походити по місту і знайти або розкрити загадки Мішкольця.
В чому полягає загадки Мішкольця? Це те, що ми зараз з вами знаходимося біля церкви Римо-католицької, а напроти синагога. І це цікаво, що в бувшому індустріальному місті таке різноманіття церков. От ми з вами іще дуже цікаві статуї, які е, символізують різні події в Угорщині. Про них я розповім вам далі, тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO.
Перед нами Міноритський костел або костел Божої Матері у місті Мішкольц, яким є один з найважливіших храмів міста, побудований у вісімнадцятому столітті в стилі бароко. Готичний парафіальний костел, присвячений Діві Марії, стояв на цьому місці ще в п'ятнадцятому столітті, але був зруйнований під час турецької окупації. Цього разу я не хочу обтяжувати вас історичними фактами про те, хто цей костел розбудовував або допомагав збирати кошти на його будівництво, адже імена та дати легко забути, а от атмосфера та відчуття, яке це місце викликає, дуже важливі. Особисто мені дуже спокійно стає на душі при відвідуванні таких особливих місць. Тут завжди мені хочеться замислитися над життям та помовчати у душі, відчуваючи гармонію та рівновагу. Не можу не подивитися на усі ці фрески, іконостаси на стелях та стінах, які, над якими ці митці працювали і як фізично вони це витримували, що спонукало їх знову і знову збиратися на ті драбини і про що взагалі вони думали, що відчували. Це справді захоплює та вражає. А ще храм – це місце історичне, бо церкви переживали століття, тому бути у церкві означає повернути машину часу назад.
А зараз ми на площі Героїв. До речі, ми дивимося на пам'ятник, присвячений героям міста Мішкольц. Чоловіча фігура середнього віку на задньому плані праворуч представляє угорського селянина і символізує Першу світову війну. А поруч з ним, ліворуч, фігура, яка символізує Другу світову війну і непохованих і осквернених мертвих.
Цей пам'ятник викликав досить багато обговорень у місті Мішкольц, і на його створення пішло багато років фінансування та історичних перипетій.
Із загальних джерел я дізналася, що колись тут були невеличкі маєтки, які давали бідним сім'ям без домівки в обмін на виконання безкоштовних робіт на користь міста. Ідея створення площі Героїв ще зародилася у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, але було багато історичних перипетій, недостача фінансування, і вона все ж таки відкрилася вже у дві тисячі третьому році. А нова площа була урочисто відкрита у дві тисячі сьомому року і побудована за підтримки Європейського Союзу. Тут було задумано створити підземний паркінг, а на поверхні розкинувся невеличкий парк. Взагалі тут дуже затишно і гарно навесні, звичайно, коли квітнуть оці всі екзотичні квіти. До речі, бачимо, що тут дійсно завезені квіти з Південної Кореї, з азіатських міст. Ну, для прогулянки місце дійсно надзвичайне.
Досить незвичний, нетипові для Мішкольця ось такі місця, де ви можете посидіти. А, начебто вони взяті в такий квадрат і зверху стоять лампи. Я бачила таке ось тільки тут. Цікава, правда? Конструкція. Сподіваюся, вам була цікава цей новий формат прогулянок містом Мішкольця. Ми також продовжимо в наступних відео. Будемо намагатися показати вам не такі туристичні популярні місця Мішкольця. Повірте, вони є, якщо добре позаглядати по куточкам цього міста. Ну, а тепер після такої невеличкої прогулянки незвіданими стежками міста ми поринаємо у рапсодію зимового ранку, коли все замерзло.
One, two, three, four.
Ну, а тепер поговоримо про щось цікаве. Звісно, жодне відео не може пройти без чогось зі смаколиків. Говоримо про те, а що п'ють угорці, а саме про їх секретний напій. Далі у нашому сюжеті про Унікум. Це те, що всі туристи беруть з собою, коли відвідують Угорщину.
Унікум – це трав'яний лікер, що містить у собі понад сорок різних трав та спецій, які витримуються у дубі. Компанія «Цвак» є виробником цього унікального зілля. Все почалося в тисяча сімсот дев'яностому році, коли у правителя Габсбургів Йосифа другого, імператора Священної Римської імперії, виникли проблеми зі шлунком, і доктор Цвак, королівський лікар, приготував для нього трав'яний напій. Випивши його, Йосиф другий нібито вигукнув: «Доктор Цвак, das ist ein Unicum». Згодом унікальний лікер був, набув популярності, а компанія «Цвак» була заснована в тисяча вісімсот сороковому році Йосифом Цваком, підприємливим нащадком лікаря. Різні покоління родини завжди керували бізнесом, а двома найвідомішими його представниками є брати Бела та Янош, які стояли біля керма у найскрутніші роки існування компанії «Цвак». Під час Другої світової війни фабрика була зруйнована, а невдовзі комуністичний режим змусив компанію націоналізувати її. Однак у Цваків з'явився план, і вони створили фальшивий рецепт, яким скористалися комуністи. Після падіння комуністичного режиму Цваки викупили свою компанію і почали виробництво оригінального напою. Унікум отримав друге життя.
Ну ось і все на сьогодні. Чекатиму на ваші довгоочікувані коментарі, також підтримку. А саме головне – це миру всім нам і дякую за життя. Слава Україні!